КРИВАВІ черевички. Частина перша. Румунія, 1492 рік. Воронецький чоловічий монастир. Чорна, кам'яна, глибока печера Воронецького монастиря. Відчувається запах вогкості, вина і плісняви. Холодно. Десь зненацька з'явився молодий чернець. В його лівій руці величезний смолоскип, а в правій він обережно тримає якусь коштовну скриню. Він ступає тихо, хоча в печері він один, але чомусь постійно роздивляється навколо. Подих хлопця нерівний, серце майже вискакує з грудей. У великих чорних очах тріпочуть сльози. Його немов п'янить одна лише думка, тільки би більше ніхто не постраждав через цю річ. Річ, яку він ніс у цій прекрасній скриньці, мала силу вбивати. Він повинен це заховати, бо знищити це неможливо. Він знав це, тому єдиний вихід, який прийшов йому на думку, це закопати цю прокляту річ в печері монастиря, який тепер став його домом і притулком. Так, більше ця річ нікому не нашкодить, нікому, ніби в гарячці повторював юнак. А з вами була я, Анна, і канал Чарівна скринька.